Навчальний фільм для членів територіальних виборчих комісій з місцевих виборів на місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року. Встановлення результатів виборів депутатів сільських, селищних, міських рад територіальної громади з кількістю виборців до десяти тисяч з виборів сільського, селищного, міського голови. Відповідна територіальна виборча комісія встановлює результати голосування з виборів депутатів сільської, селищної, міської, міста без районного поділу ради у відповідних багатомандатних виборчих округах та виборів сільського, селищного, міського голови на підставі протоколів про підрахунок голосів виборців. У місті з районним поділом результати голосування з виборів депутатів міської ради, з виборів міського голови на підставі протоколів про підсумки голосування. Протоколи про підсумки голосування з виборів депутатів сільської, селищної, міської, міста без районного поділу ради у відповідних багатомандатних виборчих округах, сільського, селищного, міського голови, міста без районного поділу територіальною виборчою комісією, яка встановлює результати виборів, не складаються. Протокол про результати виборів складається в такому разі безпосередньо на підставі протоколів дільничних виборчих комісій про підрахунок голосів виборців з відповідних місцевих виборів. Встановлення результатів голосування відбувається не пізніше, як на дванадцятий день з дня голосування. Протокол територіальної виборчої комісії про результати голосування може виготовлятись за допомогою технічних засобів. Кожен примірник протоколу підписується головою, заступником голови, секретарем та іншими членами територіальної комісії, присутніми на її засіданні, засвідчується печаткою після внесення до нього усіх відомостей, передбачених Виборчим кодексом України. У протоколі про результати голосування зазначаються дата і час, години і хвилини його підписання членами територіальної виборчої комісії. У разі незгоди із встановленими результатами голосування член комісії підписує протокол із позначкою «з окремою думкою». За відсутності підписа члена територіальної комісії навпроти прізвища зазначається причина відсутності підпису. Протокол територіальної виборчої комісії про результати голосування складається у двох примірниках. Перший примірник протоколу мають право підписати кандидати, їх довірені особи, представники, уповноважені особи організацій партій, офіційні спостерігачі, які були присутні при встановленні результатів голосування.
Другий примірник протоколу невідкладно вивішується для загального ознайомлення у приміщенні територіальної виборчої комісії. Територіальна виборча комісія з відповідних виборів визнає обраними депутатами у багатомандатному окрузі кандидатів у депутати у кількості, що дорівнює кількості мандатів у багатомандатному окрузі, які за результатами голосування у відповідному багатомандатному окрузі отримали найбільшу порівняно з іншими кандидатами, зареєстрованими у тому самому окрузі, кількість голосів виборців. Якщо за результатами голосування у багатомандатному окрузі на останній мандат претендують два або більше кандидатів у депутати, які отримали однакову кількість голосів виборців, територіальна виборча комісія приймає рішення про призначення повторного голосування щодо цих кандидатів.